Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні розпочинається тиждень визволення спиць гачків <laughs> і всього решта будь-якої творчості, якою ви займаєтеся, пензлики і не пензлики, голки і не голки, абсолютно все. Я теж беру участь і нічого цікавого і нового вам розказати не можу, тому що треба позакінчувати те, що розпочала. В тижні стартів ви бачили ці процеси, <laughs> в магічному кубику ви бачили ці процеси, і зараз знову ті самі процеси, нічого з цим поробити не можу. Сама так не люблю, але так і є. Мушу таскати ті самі процеси у всі проекти, тому що цього місяця хочу позакінчувати трохи те, що вона розпочинала. В мене ще є процеси незакінчені з літніх стартів іграшковий бум, тому насправді дуже багато роботи. Але спочатку замовлення, тому це будуть собачки. Я беру в проект тільки одну собачку цього тижня, тому що розумію, що дві собачки тут роботи дуже багато. У мене є голова і вушка, і в мене є 5 кілець з 6. Це ще лапки, хвостик, тільце, все це зшити, ковпачок, зшити, пришити і наповнити. Багато роботи, багато. Ця іграшка вимагає дуже багато праці. Тому все, що в мене є готове, хто пам'ятає, той слава Богу, хто, може, прийшов вперше, тому що бачу, що почали підписуватися нові люди, розкажу, що в мене є по цій собачці. В мене є голівонька, в мене є два вушка, і в мене є 5 кілець відв'язаних. 1, 2, 3, 4, 5. Так. 5 кілець відв'язаних різнокольорових. Має бути 6. Ну, це не всі кольори, які би я хотіла бачити на цій собачці, тому буду думати, чи всі давати сюди, чи сюди додати ще якихось інших кольорів, тому що виходить червоний, рожевий, фіолетовий, оранжевий, вони майже всі з одного, як то кажеться, розряду. Все, до цієї собачки все. До другої маю два вушка. Все. Має бути дві однакових собачки. Далі, другий процес, беру свої резиночки. Я їх показувала, думала, що вони в мене тут, але вони не тут, і я не знаю, де вони. Отже, приготувала собі до набору резиночок ось таку ниточку на бантики і ось таку на бантик по майстер-класу Тані Клим. Вже вчора пробувала починати, але не вийшло в мене. Сьогодні вівторок, до слова, 14 листопада. Нічого мені не вийшло, тому що спиці мої бамбучки, по 5 спиць набори шкарпеткові, вони були на роботі, тому що я носила своїй співробітниці, вона починала в'язати шапочку, я їй занесла всі свої набори, щоб вона вибрала, які їй зручні спиці, і додому не принесла. Тому вчорашній день в мене, в принципі, в прольоті. Цілий вечір я монтувала відео, телефон мені <laughs> давав жару, але таки щось домучила я його і домонтувала те відео, слава Богу, випустила і амінь. Тому пов'язати в мене вчора, на жаль, не вийшло. Холостий день, холостий день, але нічого. Далі, це два процеси. Третій процес. Дивіться, дівчаточка, третім процесом в мене є ось така заготовочка на балаклаву. Її в'язала моя Настуня з Alize Puffy. Мають бути ще довгі вушка, це має бути зайчик, має поховатися все, попідшиватися і має пошитися вклад. Щоб шапка була зимовою, має пошитися вклад з якоїсь м'якенької тканини. Я забула, як вона називає. Фліс. <laughs> Дякую. Космос мені підказав. Флісова тканина в мене є сірого кольору, такої в мене немає. В мене є чорна, молочна і сіренька. Молочна дуже світиться, чорна дуже страшно, а сіренька вона цілком дуже. Замовниці не принципово, яка буде всередині підкладочка ця пошита, їй все рівно. Тому тут треба доробити, Настуні честь і хвала, що виручає. Далі, це ще не все, тому що ще хочу таки взяти свого гусака, дівчата. Хочу взяти свого гусака, тому що я відкладаю, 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 тому що є замовлення, тому що ще хочу подарунки діткам замовниці і багато всього хочу, а в результаті те, що я справді хочу, відкладається, відкладається і відкладається. Хочу доробити цей майстер-клас.
І випустити його. Може хтось купить і може комусь пригодиться на сувенір така іграшка, наприклад. Тому що не можу сказати, що це прям іграшка дитяча, не можу сказати, що вона... <laughs> Ах ти ж, козявка. <laughs> Отак ми і живемо. Ось, іграшка не дитяча. Все, в мене тут все зв'язано, всі детальки, а потрібно пошивати, повідзнімати шматочки майстер-класу на утяжки, на зшивання, на пришивання і все. Так здається, о, тільки все. Але насправді це не все, тому що дуже тверда іграшка. Хто наповнює твердо іграшки, знає, що туди голку без плоскогубців не впхаєш. Плоскогубці є, голка є, будемо пхати. Ось такі в мене справи, такі в мене плани. 1, 2, 3, 4 процеси беру на цей тиждень. Ну так, трохи забагато замахнулася, але як не замахнешся, так нічого і не зробиш. Розслабишся і все на тому. Ні, розслаблятися не можна. Працювати. Будемо працювати. Ну, <laughs> принаймні спробуємо, то таке. Все, дівчатка, вже пізній вечір вівторка, але ще є час, ще щось зроблю. Починати по-любому буду з бантиків, це гарантія, а там життя покаже. Злетів знову тиждень, знову щось треба знімати і показувати, і знову, в принципі, немає що. Ну, такі часи настали, нев'язальні, якісь такі бентежні і сумбурні. Отже, дівчатка, шапочка. Шапочка з вушками зайчика, з пуфі, яку сплела моя Настуня. Я її закінчила, зв'язала вушка, вшила підклад. Вшила підклад, дивилася майстер-класи, як це робиться. І хочу вам сказати, що там робиться так, що підклад вшивається і на голівку, і на вушка, і спереді. Точно знаю, що дуже важко дихати через пуфі, тому що це не гігроскопічна така ниточка, парить і мокріє личко, це не є добре. Тому спереді я не робила ніякого підкладу. Робила лише на голівоньку і щоб закривало вушка. Все далі, щоб було вільно і нічого не. Щось там поміряла, щось там нашила і коротковато. За короткий був перед, я подовжила і, звичайно ж, зад. І за широко спереді вушка не накривалися. Тобто я зменшила Переробила лекала, переробила, перешила, підшила, віддала замовниця. Мега задоволена дитина, мега задоволена, маю фото, але мені не дозволено викладати, тому повірте мені на слово, дитина лялечка. Всі ви бачили в інтернеті якісь фото, де продають такі шапочки, і там є дітки в цих шапочках. Це милота, мила, мила. Ось, з цим ми з Настунею справилися. Далі ми сіли в'язати бантики. Я в'язала ось такі сердечка. Це буде дві резиночки і заколочка. Ось так от. Ось таких три сердечки я зв'язала. Абсолютно звичайні амігурушки, але ще обв'язувала, щоб вони були такими більш пухнастими, об'ємними, не такими плоскими. Тому що в'язати саме і наповнювати амігурушку я не хотіла. Хотіла ось такі милі сердечка, тому зв'язала. А Настуня мені за той час зв'язала три бантики. Теж вони ще не закінчені. Якось ось так вони складаються, перекручуються ниточкою і виходить бантик із двома ось такими штучками. Ось так от воно якось буде. Це все треба з'єднувати, тому що це окремі детальки, але хвостики всі я поховала, посшивала, що мала посшивати, ще тільки скрутити, пришити до резиночки, ну, як ви розумієте, всього то нічого. Далі бантичок від Танюші Клим, її ресторан, її майстер-клас, звичайно ж, Таня зробила майстер-клас на бантик, і я його вив'язала з пуху норки китайського. Боже, як я давно з цим не працювала, яка милота красота, як приємно з цим справді матеріалом працювати. Дуже мені подобається пух норки. Так він літає, так він кусає носика, але яка це краса. І, до речі, хто недавно в мене на каналі, в мене є майстер-клас на мітинки з пуху норки, і хочу вам сказати, що купила я Ангору 70, тому що теж, ну, Ангора 70, пух норки таке собі, це Китай, це ніяка не норка, так коню, понятно, що не норка, який пух може бути в норки, але і ангорки там нема, і це все хімія, ля-ля та поля. І я купила, був такий час, купила Ангору 70 і теж вив'язала мітинки з Ангори 70. Була в мене така замовниця, каже, давай я спробую. Я її вив'язала, але не вгадала з розміром, тому що там трошки інша товщина ниточки. І одна мітинка в мене непотрібного розміру залишилася. Я мала одну мітинку з Ангори 70 і одну мітинку з пухонорки. І хочу вам сказати, пух норки набагато тепліше було мені в ручки, ніж в Ангорі 70.
Тому це моя абсолютно суб'єктивна, моя суб'єктивна думка, але ось так от, не було такого пуху, як є ось в норки китайської. Хоча китайська норка, китайській норці різниця. В мене з такими блакитними такими етикетками хотіла показати, але далеко і не буду я бігати, мабуть. Ось, тому цей теж всього-то-навсього залишилося скласти в бантик. Ну, Танюша там показує, я ще не знаю як, але скласти в бантик і буде готова резиночка. Далі, дівчатка, далі краса з чого? З мохеру. Побачила в когось з дівчаток на каналі резиночку з мохеру мережевну. І я теж такої захотіла і почала шукати кайму спицями. Почала шукати кайму спицями, дівчата, і це просто катастрофа, тому що українською мовою таких майстер-класів, поки я до них дійшла, в загальному я просто вже йшла, шукала з впертості, тому що добре пам'ятаю, що бачила в когось дівчат майстер-клас кайма спицями. Точно знаю. Тому я продовжувала шукати, але менш наполегливий шукач, він не дійде до тих наших українських майстер-класів. Самим першим мені попався майстер-клас Оксанки на хвилі Києва. Ось ця кайма, і я її вив'язала, і це просто чудово виглядає. Дуже красиво, дуже ніжно, дуже легко. Набрала петлі, пров'язала резинку 1 на 1, зробила підгиб, пров'язала і вже звідси збільшила в 2 кількість петель і всередину, коли цей от зразу резиночку в'язала, вклала, коли кетлювала. І хочу вам сказати, що вона чудова. Вона чудова, гарна, ніжна, легка, майстер-клас прекрасний, але у вигляді резинки це не практично, не красиво. Хіба у вигляді спіднички, так, на якусь дуже худеньку маленьку лялечку, тому що на те, що я мала міряла, не красиво. Тому витрачений час абсолютно даремно, але маємо те, що маємо. Не лягає ні на гульку, ні на хвостик, ні в два обороти. Це просто якась шматинка, яка нічого не зрозуміла. Купа праці, але воно не практичне, сугубо моя думка. Все. Якби була коротша кайма, наполовину коротша, тоді на гульку, може би, воно і якось виглядало. Але в загальному не вартує того мій час абсолютно. Тому поки що лишаю. Може, колись в мене якась буде інфузорія туфелька, дуже худенька лялечка, на яку буде така спідничка.
Лишаю. Така робота була проведена. Далі мій гусак не чіпався взагалі. Далі собацюри таксочки. Вив'язала ще кільця і тепер маю 8 з 12 необхідних, бо все кажу, одну візьму в роботу, одну візьму в роботу, а так в'яжу все-таки паралельно дві по одному кільцю туди, туди. Чим займалася багато часу, я вам розкажу. Тим займалася, що підбирала кольори, тому що в мене кольори не по майстер-класу, підбирати кольори я не вмію, ну, в принципі, щось там бачу, що пасує, не пасує, але в загальному, щоб така от гармонія з шести кольорів, мені це важко. Так, банально можна зробити веселку, так, але тому, що я зробила? Я чула Світланки Островської на її каналі «Проектний зошит», що вона користується рандомайзером кольорів, полосок і всього решта. Я почала шукати, я знайшла, але я не розібралася, як вводити свої кольори. Там лише запропоновані, ти генеруєш, і воно щось тобі показує, що тобі абсолютно не потрібно. Я не розібралася, чесно вам скажу. Може, якби я була в стані спокою, собі знала, що зараз цей час мені призначений для того, щоб навчитися цим розібратися, то я би з цим розібралася, але я не мала на це часу. Але, тим не менше, листаючи, щось гортаючи, щось знаходячи плюс-мінус віддалено, якесь щось я не складала, одним словом. Сфотографувала собі, коли складала, щоб не забути, тому що, звичайно ж, запам'ятати це неможливо. Тому з такою швидкістю 3 кільця за тиждень я буду в'язати цю собаку до другого пришестя Ісуса Христа. Але нічого, ще час є. Далі, що я робила далі? Далі я ще мала собі щось в'язати і робити. Планів в мене було багато, але в плани втрутилося те, що я вирішила відправити свої іграшки. І почали ми їх з Настунею збирати. І що я вам хочу сказати? Поки все попакували, поки все позбирали, поки все привели до порядку, то зайняло цілу неділю. Ну, не цілу неділю, півнеділі ми були на кухні, потім ми ходили на роботу на мебельний, а потім цілий вечір ми присвятили тому, що ми доводили до пуття решту іграшок. Настуня мала в той вечір в'язати гусачкові крила, але не зійшлося, бо він вже готовий, лише крил немає. І що ми робили? Я закінчила зайку по майстер-класу Хаоса і Мігурумі Настуні. Вставлю вам фото нічне, тому що відправляли зранку, не було коли фотографувати, знімати, все спонтанно і несподівано.
Тому закінчили. Настуня стала в'язати для цього зайчика спідничку, а я вже з спіднички потім зробила сарафанчик, попришивала гудзики і запакувала, і дуже гарно все вийшло, несподівано, дуже гарно. Це ми закінчили. З літніх стартів в мене залишилася ще ляля. Собачка вже поїхала, гусаки всі, сердечка, браслети, все поїхало. Нічого немає, лишилася в мене лялюся. Я їй оформила личко. Ось так от, така в мене красуня, пришила волосечко, все гарненько, зробила зачіску таку, як мені подобається, і залишилось її одіти. Буду одівати, вже ниточки якісь підібрала, буду одівати. Це в загальному все, що я навизволяла. Толком нічого, з собачок так нічого не закінчила, з бантиків так нічого не закінчила, з готового тих бантиків, що мала, ведмедики і зайчики, і квіточки. Поїхали вже, але не для замовниці. Поїхали в інше місце. А для замовниці я ще зв'яжу, ниточки є, тож будемо в'язати далі. Знову те саме, ті самі ведмедики, ті самі зайчики, ті самі квіточки, все буде те саме. Що буду робити цього тижня, я не знаю. Трішки перервав дзвіночок, але це нічого. Тож, плани. В загальному, куди <laughs> мене занесе життя, я не знаю, але хотілося би. Мені потрібно зв'язати два, як мінімум, зайчики плюшових, як мінімум два дракончики на замовлення. На термінове замовлення до 1 грудня вони мають бути готові, тому що якщо з собачкою і з бантиками це не термінове замовлення, то тут вже треба зробити. Що ще буду робити, не знаю, хоч би те зробити, і те буде добре до першого числа, тому що, не знаю, ні з часом, ні з настроєм, ніби сидиш, в'яжеш, а результату немає, і десь думки літають не там, де треба під час роботи, то збилася, то не убавки забула, то прибавки забула, і ну, не те, не то пальто, нема концентрації, але все пройде і все мине, і все стане на свої місця, я в цьому впевнена. Тому буду в'язати. Світланка мені Романова, в'язання для душі, її донечка, мені допомогли з майстер-класом на зайчика, на дракончика я маю збережений, і щось будемо фаячити. Щось будемо фаячити, все, що нафаячимо, ми покажемо. Кажу ми, тому що на дівчат в мене теж вже є плани. <laughs> Ось.
Щось буде, не знаю що. Якщо не будуть опиратися, то в'язати вони теж будуть, бо є і для них замовлення. Якщо будуть опиратися, значить, я буду вставати <laughs> в четвертій, так як Маруся. Хоча з зміною роботи мені в четвертій тепер встати просто неможливо. Колись я собі спокійно вставала і робила замовлення вранці. А ввечері там, бо ввечері я трішки неуважна, вранці я більш сконцентрована. І тепер я не можу встати. Просто не можу встати фізично, якось не стягую. Старість не радість, але то таке. Все, дівчатка, відтарабанила швиденько, скоренько, тому що ще монтувати, а вже вечір, темна нічка, і хотілося б сьогодні випустити все-таки це відео, бо сьогодні понеділок, сьогодні мій день. Все, ніби все. Дивлюся, що ще де лежить, що ще я мала розказати. Ні, нічого не мала розказати. Мала розказати про шапочку. Шапочка продувається дуже сильно. Дуже сильно продувається. Такого самого плану шапочка в мене зв'язана гачком, і вона прекрасна, ця продувається дуже сильно. Тому доведеться розпускати повністю і в'язати щось інше. Отже, мабуть, цього року я знову <laughs> буду без шапочки. Ось так от. Чоботар без чобіт. Ну, головне, що кухар з їжею. А там вже чоботи то таке, і шапка то <laughs> діло приходяще і уходяще. Все. Всім зичу гарного настрою, приємних якихось новин, приємних думок і емоцій. Якщо їх немає, створюйте їх собі самі. Ви себе знаєте саме краще. Якщо вам потрібна квіточка, купіть собі ту квіточку. Не з'їжте булку, не випийте каву, купіть собі квіточку, хай стоїть і радує вам око, і нехай тішить вас. Якщо вас радує булка, мене радує булка, <laughs> то спечіть собі булку або купіть собі щось запашненьке, ароматне, якесь з коричкою, щоб піднімало настрій, тому що потрібно триматися, потрібно бути в тонусі. Всім здоров'ячка, тому що вірусяки теж ходять, ходять, бачу, і багато дівчаток хворіє. Всім міцного, міцного здоров'ячка. Нехай береже вас Бог, ви себе теж бережіть, переходьте дорогу в установлених місцях і під час тривоги обов'язково ховайтеся. Тому що береженого Бог береже, ну, мусимо працювати на самозбереження. Донатьте обов'язково. Помагайте, чим можете, гривня, 2, 8, 10, 100. Це круто, це нас багато, то по 8 гривень, повірте, суму можна назбирати. Тому давайте будемо їх збирати і допомагати нашим хлопчикам, нашим рідненьким захисникам і дівчаткам. Ось, всім дякую за перегляд, всім бувайте, па-па-па-па.